Історія палацу Куньнін, Ши Цзин, глава 180. Шучжун. Паланкін мчав геть зі столиці. За її спиною велетенські міські брами повільно змикалися на тлі золото-червоного заходу сонця. Що далі вона віддалялася від міста, то густішою ставала ніч. Небосхил занурився в чорноту, гамір столиці стих, і звук копит на офіційній дорозі ставав дедалі чіткішим. Цзян Сюенін довго сиділа в паланкіні мовчки. Зрештою, вона не витримала, відхилила фіранку на вікні і озирнулася. Яскраві ліхтарі на міській стіні поволі віддалялися, тьмяніючи, німов поодинокі зорі на нічному небі. Вона завжди вважала, що якщо колись зможе залишити все позаду і покинути столицю, то відчує себе птахом, який вирвався з клітки, сповненим радості і захвату. Та дійсність виявилася зовсім іншою. Ті останні слова Сє Вея, сповнені розчарування і холодної рішучості, немов зловісне прокляття, перетворилися на темні хмари і крижаний вітер, які безупину кружляли в її голові. Вони нависли над серцем, не давали спокою і не зникали. У цьому світі насправді не існує справжньої свободи. Навіть якщо втекти за край світу, доки в серці лишаються прив'язаності, вона завжди буде в клітці. Що він узагалі знає? Це була лише спроба налякати її, змусити залишитися, не дати покинути столицю. Цзян Сюенін відвела погляд і повільно заплющила очі. Вона намагалася відігнати хаотичні думки, зосередившись на звуці батога кучера попереду, аби не думати про те, що сталося в маєтку Сє Вея, про ті раптові і крайні події. Шлях зі столиці до Шу був далеким – цілих 3000 лі. Хоча термінові вісті могли передаватися на 300, 600 і навіть 800 лі, доходячи до місця призначення за десятки або кілька днів, Цзян Сюенін узяла з собою небагато речей, та навіть цього вистачило, щоб заповнити цілий паланкін. Окрім того, з нею їхали дві служниці та Нер Лянєр, а також охоронці з маєтку для безпеки. Навіть за добре підібраних коней вони не могли зрівнятися з державними, тож у гарну погоду проїхати понад 100 лі на день уже вважалося успіхом. Улітку довгі дні і короткі ночі ідеально підходили для подорожей, але саме влітку часто здіймалися сильні вітри і лили зливи. Коли погода псувалася, доводилося зупинятися в заїжджих дворах або заїздах, інколи навіть ночувати в селах. Звикла до столичної розкоші, цього разу Цзян Сюенін прагнула якомога швидше дістатися Шу. Через дорожні незручності вона помітно схудла і виглядала виснаженою. Коли вона дісталася берегів Хуанхе, то потрапила на наслідки повені. Довкола були голодні люди, на дорогах лежали тіла, померлі від голоду. Невідомо звідки з'явилися люди з небесної секти. Вони поширювали чутки про безсилля та некомпетентність імператорського правління, стверджуючи, що саме через неспроможність імператора і сталася стихійна біда.
Вони відкривали безплатні кухні, роздавали милостиню і таким чином здобували серця народу. Цзян Сюенін не обіймала жодної посади в уряді і не могла втрутитися, дивлячись на такі жахливі сцени. Вона не мала змоги допомогти всім постраждалим. Хоча вона чітко бачила підступи небесної секти і була стурбована, водночас розуміла, слова, які вони поширювали, зовсім не були вигадками. З огляду на те, що в минулому житті Сє Вей знищив небесну секту, вона припускала, що він добре обізнаний з цим і не потребує нагадувань. Зрештою, вона наказала кучерові їхати далі. Проїхавши Хуанхе, минувши Лоян, подолавши важкі шляхи Шу і діставшись Ченду, вона була в дорозі від початку літа до початку осені. Краєвиди змінювалися від безкраїх рівнин до бурхливих вод Вейхе і гірських перевалів Шу, аж поки вона нарешті опинилася серед високих гір і родючих земель Тяньфу. Ю Фаньїнь заздалегідь дізналася про її прибуття до Шу і, витративши власні кошти, приготувала для неї два будинки у Ченду та Дзілюнціні. Один для постійного проживання, інший для тимчасових зупинок. Вона прибула до Ченду за півмісяці до Цзян Сюенін, щоб зустріти її. Коли Ю Фаньїнь побачила Цзян Сюенін, яка сходила з паланкіна, вона ледве впізнала її. Цзян Сюенін виглядала втомленою і блідою, змарнілою від довгої дороги. Такий спосіб життя зробив її значно худішою, ніж раніше, надавши вигляду пригніченості. Одне її з'явлення ледь не змусило Ю Фаньїнь розплакатися. Жень Вейджи стояв збоку, трохи зніяковілий і водночас зацікавлений. Цзян Сюенін усміхнулася і підтримала Ю Фаньїнь, яка привітала її з поклоном. Озираючись довкола, вона помітила, що тут усе відрізнялося від столиці. Перехожі говорили діалектом шу, і окрім Ю Фаньїнь, яка приїхала її зустріти, усе було чужим, викликаючи відчуття самотності на чужині. У цю мить слова Сє Вея знову прозвучали в її вухах, але незабаром їх витіснило відчуття новизни й радості. Вона забула про дивну тугу й порожнечу. Протягом наступних 2 років Цзян Сюенін, прикриваючись соляною справою родини Жень, дотрималася обіцянки даної Шенджиї, не шкодуючи сил для розширення свого підприємства. Вона була залучена до всіх швидкоприбуткових справ і стрімко накопичувала статки, поширюючи свої методи в комерційно важливих містах уздовж Янцзи. На другий рік вона вже таємно налагодила зв'язок із Янлінем. Цзян Сюенін змушувала себе постійно бути зайнятою. Вона не дозволяла собі обмежуватися в їжі, одязі чи повсякденних потребах. Підлеглі слухались її, а зверху ніхто не міг нею командувати, не було тих фальшивих і виснажливих світських обов'язків. Та навіть так вона не могла зупинитися. Вона боялася, що варто їй зупинитися, бодай на мить і спокійно подумати, і вона зрозуміє, навіть якщо її вибір поїхати до Шу був правильним, ці 2 роки втечі лише доводили, наскільки правдивими були слова тієї людини. 2 роки. Вона поїхала аж на 2 роки. Тобто зараз їй вже 21 рік, <laughs> Тим не менше, в 21 рік вона вже володіє великими статками, впроваджує різноманітні ці свої комерційні технології у прибуткових галузях. Ого. <laughs> Ні, ну я розумію, що в неї мозок жінки років 30 чи близько того, але ну, це круто. Молодець. І тим не менш, бачите, вона постійно згадує слова Сє Вея стосовно свободи, стосовно того, що вона все одно прив'язана. Ну, він хороший психолог. Ми це вже зрозуміли. Скоріше б він повернувся вже. Сподіваюсь, вони знову зустрінуться. Дякую за ваш час. Почуємося в наступній главі.